Друзі, всім привіт! Ройова пора на пасіці, і сьогодні ми будемо боротися з ройовими настроями у бджіл. Е, точно вам скажу, не варто переживати, це цілком нормально і у вас все вийде. Спочатку поставте лайк відео, підпишіться на канал. Якщо щось буде незрозуміло, обов'язково залиште коментар, і ми приступаємо до мого улюбленого протиройового методу. А метод цей називається метод Демарі. Я думаю, багато хто чув, але зараз я детально вам розкажу, як його конкретно виконувати, щоб він подіяв у вас на сто відсотків. Його великим плюсом є те, що матку не потрібно шукати, вам потрібно зробити зараз цю маніпуляцію і через тиждень буквально ще раз оглянути бджіл, і все буде гаразд. Але є його мінус, те, що вам знадобиться ще один корпус. Не завжди в комплекті в пасічників є ще один корпус, але ви можете вийти з цієї ситуації, поставивши два магазини, і в них будуть входити трьохсоті рамочки, якщо ви використовуєте трьохсоту рамку як гніздову. Тож, нам, нам буде потрібно, для цього нам буде потрібно трьохсотий корпус, вощина, дві сушнини, можна без них обійтися, можна поставити всю вощину. І в теорії, як це виглядає? У нас є сім'я, в якій гніздо, і маточка тут роїться. Там вона заклала мисочки, мисочки вже потягнули в маточники, там вже глибока стадія роїння. І як ми будемо виводити їх з роїння? Цей корпус трьохсотий ми відкладаємо на бік, на його місце ставимо пустий, витряхаємо всіх бджіл туди, залишаємо там одну рамку з відкритим розплодом, по боках буде дві сушнини, можна без них обійтись, поставивши вощину, і все решту вощина, і, можливо, одна кормова рамочка з пергою і з медом. А зверху ми поставимо через ганіманівську решітку весь розплід, який залишився, і таким чином в нижньому корпусі в нас залишиться одна рамочка розплоду, на яку, відкритого розплоду, личинки, на яку зійдеться молода бджола, котра буде годувати розплід. Там же у нас залишиться матка, тому що ми стряхнемо всіх бджіл. І матка з молодими бджолами, вони знюхаються, молоді бджоли почнуть годувати матку. І е, тим самим матка почне набирати тіло і почне класти яєчка, адже е, в бджіл вже не залишиться маточників, тому що ми їх зірвемо, коли будемо витряхати рамочки, паралельно будемо збирати маточники, а маточка залишиться на вощині, на сушнині із одною рамочкою. Тож цей метод, це саме так, комплекс таких робіт е, примушує бджіл виходити з роїння. Робимо, і я вам зараз все наглядно покажу.
Так, зверху у мене тут стоїть відводочок. Його я просто заберу і покладу нагору. На нього ми не звертаємо уваги, рахуємо, що його немає. Зверху у мене тут стоїть в них магазин. Вони трошечки підтягнули вощину і, можливо, капельку, так, капельку підлили меду. Ну, це дурниці, це нам не грає ролі абсолютно. Адже магазин тут стоїть через розділювальну решітку і бджілки всі будуть там внизу. Ганіманівська решітки, значить, маточка в нас буде тут внизу в цьому вулику. Решітку відкладаємо на бік, дамо добряче їм диму, щоб вони не вилітали. Все, розпочнемо. Я зараз в темпі це буду робити і вам паралельно пояснювати. Ми спочатку беремо цей трьохсотий корпус, відкладаємо на бік. Є. На його місце ставимо інший новий корпус. Так. І все. І пішли, погнали перетряхати, перетряхати всіх бджілок. Беремо рамочку, одразу ж не шукаючи, не оглядаючи, не дивлячися. Так, і ми отак от витрясли рамочку і дивимося, якщо є маточник, одразу ж, одразу ж витряхаємо. Далі дивимось. Рамочка, вон бачите, який маточник. Усі маточники обов'язково потрібно виламувати, виламувати, виламувати і не пропустити жодного. Адже потім вони і так потягнуть, але нам не потрібно, щоб зверху виходила матка. Як бачите, я пробував їх виводити з роїнням за допомогою підкладання вощинки, але це їм не допомогло. Обов'язково, до речі, ну, не тільки виламлювати е, маточники, а й е, виламлювати е, всі мисочки. Чому велика перевага такого методу? Це є, вам не потрібно шукати матку, друзі. Вам не потрібно шукати матку, і ще дуже великий плюс те, що ви обновлюєте гніздо. Адже зараз ми поставимо туди більшість вощинки, і тим самим бджілки його відтягнуть, вийдуть з роїння, а далі вже нам можна буде робити будь-які свої, будь-які свої маніпуляції. Того, що вже бджілки вийдуть з роїння, і тоді можна сміло міняти маточку, адже вона, бачите, цьогоріч показала нам неприємний результат, почала роїтися. А ми знаємо, що коли бджілки рояться з маткою, вони перестають працювати, перестають носити мед, пергу, пилок, будь-що, і вони просто чекають вильоту свого. Тож зараз такими маніпуляціями ми будемо боротися з цим, щоб бджілки нам гарно почали працювати. Це відбудеться не зразу, десь через тиждень бджілки вже почнуть маточку годувати і плідно працювати. А перед тим нам треба буде ще раз їх оглянути і повиламлювати маточники, що є, що залишаться в верхньому корпусі. Так, всі, що бджілки залишилися в корпусі, також Стряхнемо. Є в нас рамочка, отут у нас є розплід на виході, і там маточка трошки підсіяла. Це найбільше, що є, адже маточка вже в ройовому, ройовому давно і мало-мало в них в неї вже личинки, тому що бджілки почали її, перестали годувати, готували її до вильоту, матка перестала класти. Але нічого, найбільшу рамочку знайшли. Далі тут дамо їм дві сушнинки, щоб в них матка вже починала класти. А й далі все заповнюємо вощиною. Тут у нас залишилися всі бджілки і маточка. Сюди ми даємо зараз їм розділювальну решітку, щоб матка нагору не піднялася. Після цього магазин, котрий ми забрали. Так. Далі корпус, в якому це все діло було внизу. І складаємо все назад. Так, сім'я готова. Я вертаю цей відводочок нагору. Так, друзі, з цим вуликом ми закінчили. Е, і в мене є вже отут е, сімейка, в якій я десь е, тиждень тому зробив вже метод Демарі. Ми зараз заглянемо до неї, і я вам покажу, як вже буде виглядати цей вулик через тиждень або два. Е, Вам треба буде десь через дев'ять днів е, заглянути в нього, адже е, у верхньому корпусі цьому е, бджілки потягнуть свої маточники з личинок свічеві, і їх треба буде позривати обов'язково, адже нам не потрібно там виводити маточку. Якщо ви не використовуєте, не, не качаєте мед з трьохсотої рамки, тоді ви всі ці зверху рамочки, після того, коли бджілка вийшла, ви їх забираєте і замість них накидуєте їм трьохсоті, сто сорок п'яті корпуси, і маточку внизу, ну, швидше за все треба поміняти, тому що вона по-любому далі знов зароїться після того, коли вийде з ройового. Е, на рахунок того, що через ганіманка, кришка, і нам тут залишається розплід, і там є трутні. Е, трутневі нічого не буде, не переживайте, ви до них через тиждень зайдете, їх будете оглядати, і в той момент тоді трутень повиходить. А якщо там трішки трутень, трутня загине на решітці, це абсолютно є не проблема, того за нього можна не переживати. Показую вам, як тут виглядають справи. Видно, що тут вже пішла побілка і бджілки попрацювали. Витягуємо, і я вам покажу зверху, як воно виглядає. Бачите, розплідник вже весь печатний і е, маточників немає, того що я вже їх е, вдало повиламував. І так само в них буде тут виходити трутень, і е, так йому нічого не буде, за це не варто переживати. Ось і яскравим прикладом того, що бджілки вже почали виходити з ройового, те, що вони так от гарно-гарно почали витягувати вощинку. Вона гарно побіліла, трошечки піднесла нектаром. Це дуже чудовий знак. Так, і найцікавіше, заглянемо в гніздо. Обов'язково при цьому методі бджілок потрібно розділювати ганіманівською решіткою. Бачите, в них тут була от одна рамочка, я їм давав розплідня, йде вощина, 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 вощина. І от тут є, напевне, кормова рамочка, так? Тут я бачу, вони не почали, не, від, не відтягнули цих дві рамочки ще.
Дивимося, бачите, тут є одна вощинка, друга вощинка не відтягнута і далі вже пішло. Бачите, тут я давав їм вощинку і вже тут все-все-все засіяно. Просто все в розплоді, все засіяно. Повністю рамочка вже засіяна маточкою. Прям як мат... я, рамочка, як їжак. Все в личинці. Тут, бачите, ще одну вощиночку вони підтягують. Я, напевно, її поротував, це мало бути тут та там. Це для того, щоб вони активніше відтягували вощинку. Бачите, і от вони вже ставлять далі мисочки нові, але це дурниці. Бачите, знову тут вже цей розплід, е, відкритий розплід, який я залишав, вони весь запечатали. І матка почала працювати на навколишніх рамочках. Як тільки з'являється місце, вона їх засіває. І це яскравий приклад того, що вони вже вийшли з ройового. Як бачите, друзі, метод робочий, він працює, обов'язково пробуйте, і ваші бджілки вийдуть з ройового. Ройового стану боятися не потрібно, це природа бджоли, того е, обов'язково спробуйте цей метод. Також на каналі є ще один метод без пошуку матки, щось схоже на е, наліт на матку. Це такий кардинальний метод е, виведення бджіл з ройового, коли їх можна ще поділити. Тут їх ділити не потрібно. Обов'язково залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. Посилання на наступні відео про ройовий стан будуть тут в кутику і в посиланні внизу. До нових зустрічей!